Всім привіт! Кальянна індустрія розвивається. Таку фразу ми чуємо в медіа останні принаймні 4 або навіть 5 років. Розвиток, розвиток, розвиток. Щоразу, коли підводимо підсумки року, обов'язково говоримо про розвиток індустрії. Це відео не клікбейт. І я дійсно хочу поговорити з вами про зупинку індустрії. І перш ніж велика хвиля негативу вильється на мене і ви поставите дізлайк цьому відео, я хочу поділитися з вами своєю думкою, яка базується на фактах і цифрах. І, звісно ж, багато хто не погодиться зі мною, тому що у нас виходить багато різних крутих продуктів постійно, чого вартують тільки нові бренди. Та це тільки одна сторона медалі. І в цьому відео я пропоную подивитися на всю ситуацію трішки глибше. Для того, щоб легше було зрозуміти цю тему, я вирішив розділити це відео на дві частини. В першій я розкрию свою думку, базуючись на відомих фактах та, звісно, підкріплю це цифрами. А в другій частині я спробую пояснити, що з цим потрібно робити, відштовхуючись вже від відомих кейсів з інших ринків. Давайте одразу закріпимо. Це відео не має на меті образити когось чи пригнічувати чиюсь роботу, чи, можливо, обесцінювати чийсь вклад. Ми будемо дивитися загально на індустрію, не тільки на виробників, а в цілому на бізнес. І я дуже сподіваюся, що воно буде корисним як для моїх глядачів, так і для кальянних виробників, і всього кальянного українського бізнесу в цілому. Ще раз всім привіт, мене звати Женя, ти знаходишся на кальянному каналі Sweet Smoke, і ми починаємо. Я вже відчуваю цей нависаючий наді мною гніт. А ну ж бо, давай, розкажи нам тут, як зупинилась наша індустрія. Тут така кількість крутих продуктів виходить, а він затирає нам якусь пургу. Скоріш за все, так буде думати велика кількість глядачів на момент перегляду саме цієї частини відео. І думка ця базується саме на інформаційній складовій про розширення продуктової лінійки нашого кальянного ринку. Та це лише одна сторона медалі. Та для того, щоб побачити всю картину в цілому, щоб всі пазлики стали так один до одного, я пропоную подивитися на кальянний бізнес в цілому. Перше.
І основна проблема – це відсутність великих інвестицій та приходу нових серйозних інвесторів впродовж довгого часу. Я говорю зараз не про інвестиції у 20 чи 30 тисяч доларів, а про дійсно серйозні виробництва, які починаються від 200 тисяч і можуть доходити навіть до 1 мільйону. І цифри ці взяті не з голови. Це середня вартість інвестицій для того, щоб відкрити власне виробництво, яке з великою ймовірністю в досить невеликий проміжок часу, ми розглядаємо приблизно 1-1,5 роки, поверне інвестиції, а також з часом зможе масштабуватися. І тут перше питання. А яка ж основна причина? І відповідь тут досить проста. Будь-який інвестор хоче мати гарантії, що його інвестиції в короткостроковій перспективі або не в досить довгостроковій, як я казав, 1-1,5 роки зможуть повернутись, і також в майбутньому він зможе отримувати релевантний прибуток від цього. Так вже склалося, що кальянна індустрія сьогодення являється досить ризикованою діяльністю для інвестування. Щороку закриваються якісь виробництва або рітейл-мережі, тому що просто їм не пощастило, що зайшли саме до них. Я думаю, ви розумієте, про що я. За ті роки, які я веду блог, а це вже більше 5, я, чесно кажучи, збився з рахунку, скільки виробництв було закрито або у скількох рітейл-мереж була конфіскована продукція з подальшим накладенням штрафів. Скільки на цьому втратив бізнес коштів, підрахувати просто неможливо. Та розглядаючи таку ризиковану інвестицію, потенційному інвестору потрібно мати, якщо не 100% гарантії, то хоча б розуміння, що прибуток буде релевантний його ризикам. Безумовно, кальянний бізнес – це прибуткова справа, але вона не така високомаржинальна по співвідношенню ризиків. Якщо подивитись на це з боку інвестора, при великих ризиках декому краще вкластися в мемкоін, а через півроку отримати X3 від своїх інвестицій. Я, якщо що, це не тільки що вигадав, це реальний приклад розмови з одним із потенційних інвесторів. По суті, саме ця розмова і стала тригером для мене для того, щоб підняти цю тему і поговорити про неї. І повертаючись до питання інвестицій, без вливання великої кількості коштів, без приходу нових інвесторів, будь-яка індустрія, вона не почне суттєво розвиватись. Як приклад, я хотів би привести статистику кальянного ринку Іспанії, який стрімко почав розвиватися за останні роки, тому що почали приходити інвестори не тільки зсередини країни, а також і ззовні. Тут важливо також підмітити, що кальянний ринок Іспанії, він являється максимально прозорим.
Більшість продуктів продається легально, і цій статистиці плюс-мінус можна вірити, тому що її можна дістати з відкритих державних джерел. І стало це можливим якраз таки через грамотне регулювання кальянної індустрії з боку держави. І давайте зараз цю динаміку порівняємо з динамікою кальянного ринку України. Звісно ж, я не можу на 100% бути впевнений в цих даних, тому що їх немає ні в якій базі, і, в принципі, бази як такої у нас не існує. Та знаючи приблизну кількість вугілля, яка витрачається в країні, це можна приблизно підрахувати, що я й зробив, власне. Погодьтесь, різниця відчутна. І тут зараз потрібно перейти до наступного пункту, також досить важливого, це тіньовий ринок. На сьогоднішній день не можна дістати відкриту статистику для того, щоб проаналізувати ринок. Та з цим можна змиритися і якось жити. А от ризики, на які йде бізнес, це не тільки виробники, а також і рітейл-мережі, досить високі. Окрім ризиків, це ще спричиняє і додаткові незручності. Тримати завжди великий склад для того, щоб у тебе продукт був в наявності, погодьтесь, ризиковано. Також закупати або імпортувати сировину для вироблення тютюнових сумішей з європейських заводів, щоб завжди була стабільна і однаково висока якість, майже неможливо. Також зберігати велику кількість продукції для рітейл-магазинів не дуже безпечно. І я мовчу вже про блокування карт і рахунків. Ну а про серйозний імпорт за межі країни можна взагалі забути. Єдиний плюс – це ціна. Тому що в Україні, погоджуюсь, досить висока акцизна ставка. А також потрібні ще досить великі ресурси для того, щоб сертифікувати своє виробництво. І тут ми повертаємось до минулої теми стосовно приходу нових інвесторів. Із цих всіх процесів створюється таке собі замкнуте коло. Для прикладу, я хочу вивести ціну на 1 кг акцизної продукції в Україні. За базове значення я взяв виробника тютюнової суміші «Зодіак» і порівняти його з середньою ціною вартості тютюну на ринку ФРГ. Погодьтесь, різниця відчутна. Та якщо ми на цей графік додамо середню зарплатню по країні і виведемо долі, то ситуація дещо змінюється. Я б навіть сказав, що вона трішки несправедлива. Основна причина полягає в тому, що в Україні немає якогось окремого статусу для кальянного тютюну. Акцизні нарахування підпадають на весь тютюн в цілому.
Так, погоджуюсь, це не зовсім вірно з точки зору бізнесу. Детальніше ми поговоримо про це у другому блоці. Та я хотів би на завершення цієї теми поділитися з вами однією невеличкою, але досить важливою думкою. Закон, він один для всіх. І навіть якщо він здається несправедливим, він все одно залишається законом. Сидиш тут такий розумний, розповідаєш про закон, а сам що? Я впевнений, що у декого з вас з'явилося в голові таке питання. І не буду далеко ходити, приведу як приклад один з останніх кейсів – це дистрибуція кальянів Vairo від компанії Ion. Це дійсно цікавий кейс, який показує, що при правильній стратегії можна працювати в білу, і це буде досить прибутково. Працювати в білу, я не знаю, чи правильно так сказати, давайте скажімо, працювати по закону. Я неодноразово наголошував, що вся продукція від компанії Ion, яка приїздить в Україну, вона приїздить легально. Це один з основних пунктів по дистрибуції, який ми обговорили саме з компанією Ion. Все, що завозиться, за це сплачуються податки, і коли ви купляєте будь-який кальян від компанії Ion з нашої дистриб'юторської мережі, то це повністю вже білий, легальний і офіційний продукт. Причому досить вигідний для бізнесу, тому що ми працюємо як в роздріб, так і оптом. І це один з досить класних прикладів, який показує, що при правильному плануванні все можливо. Це демонструють також і інші кальянні виробники, які за останні роки почали працювати в білу. У нас з'явилися такі чудові бренди, як Zodiac, також Культ, Фантом, але все одно в долі ринку це все ще не те. До акцизної і легальної роботи ми ще повернемось, тому що в нас є ще одна досить важлива тема – це інформаційний простір і блогінг. Перш ніж на мене накинеться велика кількість шанувальників інших блогерів, я пропоную порівняти статистику чотирьохрічної давнини. Скільки активних кальянних YouTube-каналів у нас було у 2020-2021 роках і скільки є зараз. І погодьтесь, різниця досить відчутна. Багато хто перейшов в Інстаграм, так, але проблема тут криється якраз таки у складності створення контенту, а правильніше сказати, у його спрощенні. І ми повертаємось до найпершого пункту – це інвестиції. Тому що на сьогоднішній день, на превеликий жаль, кальянний блогінг і взагалі весь інформаційний простір, він являється найнижчою ланкою, на мою думку, по інвестиціям в нашій індустрії. Як приклад, можна провести слова деяких кальянних виробників або власників бізнесу. Я не буду їх називати, але суть, в принципі, ви зрозумієте. В Україні немає кальянного відеоблогінгу, немає розвиненої інформаційної інфраструктури, і Тому в цьому немає ніякого сенсу для багатьох. Буквально на одну хвилину я пропоную трішки зануритись в цю тему. Кальянний блогінг, та в принципі будь-який блогінг, який би ми не взяли, потребує багато ресурсів. І говорю я зараз не тільки про економічну складову, а також і про людські ресурси, про витрату часу. Особливо це помітно на довгих дистанціях, і якщо ми розбираємо, наприклад, YouTube канал, над яким зачасто працює не одна людина. Для підтримки роботи випуску стабільно якісного контенту та цікавих матеріалів потрібно постійно в нього інвестувати. І якщо ми подивимось якийсь довгий проміжок часу в декілька років, то без підтримки індустрії блогери просто перестають це робити. І тепер давайте згадаємо приклад, який був декілька хвилин тому. Яка кількість кальянних каналів за останні роки скоротилася? І це на фоні того, що раніше YouTube був здебільшого російськомовним, а зараз, коли YouTube на Росії блокується і можна випускати просто величезну кількість україномовного контенту, блогери, вони навпаки скорочуються або переходять на якісь більш простіші платформи. І це також є великою проблемою індустрії, як на мене. І ключовим фактором тут являється перший пункт – це відсутність великих інвестицій, які будуть вливатися і в виробників, і також потім будуть іти на ланку блогерів або будь-яких інших медійних проєктів. Звісно, хтось може сказати, що час блогерів пройшов, та наша індустрія, на жаль, обмежена в інформаційній складовій та в рекламі, тому особисто я вважаю, що кальянний блогінг або будь-яка інша інформаційна підтримка, вона конче необхідна для розвитку самої індустрії. Тож ми розібралися з основними причинами, і тепер ж найголовніше питання, а що з цим потрібно робити? Відповідь досить проста, але одночасно і складна, і більшість її розуміє. Це перехід в легальне поле, це робота з акцизом, це повністю робота в білу. І стосується це не тільки кальянних виробників, а також і рітейл-мережі. Тут хочу вставити, до речі, невеличку ремарку, що зараз багато магазинів вже починають працювати офіційно, починаючи від оформлення своїх працівників, закінчуючи повністю і прийомом, і відпуском товару. Один з таких магазинів, до речі, має відкритися незабаром. Так як я не знаю, коли точно вийде це відео, поки не буду його називати, точно цю інформацію я буду записувати у себе в інстаграмі в історіях. Якщо ви, до речі, не підписані, він зараз тут десь з'явиться, обов'язково підпишіться, тому що всі актуальні новини я намагаюсь спершу показувати там.
Отже, акцизування. Здавалося б, в принципі, все просто, але ж де взяти кошти? І друге, хто буде купляти цей товар по такій ціні? Тому що ще раз хочу повторити, що акцизна ставка в Україні, вона досить висока. Давайте розіб'ємо це на дві частини. Перша, де взяти кошти. Про це ми вже говорили в минулому блоці, що для того, щоб індустрія розвивалася, потрібно залучувати нових інвесторів. А нові інвестори, вони зачасту приходять на перспективні та менш ризиковані проекти. Тобто потрібно дивитися в бік легальної роботи для того, щоб це був бізнес на багато років. І друге, дуже важливе питання, що робити з акцизною ставкою. Як на мене, тут є два вирішення. Перше – це лобіювання законів, і це неможливо буде зробити без самого бізнесу. Самі акцизні виробники та навіть все кальянне ком'юніті може до цього підключитися. Перший і найпростіший крок, як на мене, це створити петицію від бізнесу, який підтримують кальянні споживачі. Це потрібно буде підкріпити цифрами, так, досить великий пласт роботи, але якщо його зробити, то я впевнений, буде вірогідність того, що акцизну ставку в майбутньому можуть переглянути. Хто зможе запустити цей процес, стати цим маленьким доміно, який запустить інерційну силу, яка буде наростати і зрештою зможе пробити цю стіну, я, на жаль, не знаю. Та я впевнений, що в нашій індустрії можуть знайтися такі власники бізнесу. І друге, що робити з ціною зараз? Якщо, наприклад, багато хто захоче, і я впевнений, що багато хто хотів би зробити свій продукт акцизним, як заохотити людей його купувати? Ну, по-перше, потрібно створити тенденцію для того, щоб не було такої великої розбіжності. Зараз у нас, якщо я правильно пам'ятаю, 3 чи 4 акцизних бренди, і це приблизно 10% ринку. У покупців дуже багато альтернатив, і ми всі чудово розуміємо, що вони виберуть більш привабливу ціну. А що робити зараз акцизним виробникам? По-перше, потрібно розуміти, що вони знаходяться в меншості. На сьогоднішній день 3 чи 4 акцизних бренди представлені на ринку. Це близько 10% від всіх компаній, які виробляють тютюн для кальяну. І Для того, щоб почати розвивати саме акцизну історію, потрібно перейти в більшість або хоча б зрівняти шанси. Тому перше, що необхідно зробити, це підтримати акцизних виробників і принаймні намагатися іншим отримувати, якщо не роздрібні ліцензії, то хоча б почати з оптових. Та навіть якщо плюс 10 брендів доєднаються упродовж наступних 12 місяців, як заохотити людей купувати акцизне? І тут я хотів би привести дуже класний кейс, який був в Німеччині. У 2022 році вийшов закон, який забороняє продавати тютюнові суміші у будь-яких фасуваннях, крім 25 грам. Набув він чинності у 2023 році. Із полиць магазинів зникла вся продукція, яка відрізнялась від фасування 25 грам. Погодьтесь, це не досить зручно, особливо якщо врахувати високу акцизну ставку у ФРГ. Та, як ми знаємо, німці славляться своєю економією. І тут вони також вирішили просто економити на кальянному тютюні. Звучить якось так собі, погодьтесь. Але на сьогоднішній день 99% чаш, які виробляються, це спеціально малограмові чаші для ринку Німеччини. Їх середня місткість від 5 до 9 грам. І 8 грам, особисто протестувавши, я скажу, що це достатньо для сесії покуру на 45-50 хвилин. І це якраз такий чудовий приклад, найголовніше робочий, який показує, як можна економити на сумішах. Наприклад, Зодіак. Фасування 25 грамів. Звісно ж, можна витратити його на одну або півтори забивки. Та якщо ми будемо використовувати чаші, якщо кальянні виробники замість чаш на 20 грамів будуть робити їх, скажімо так, на 8, то цього буде достатньо на 3 забивки. Ну окей, добре, давайте візьмемо 2, але ж погодьтесь, це вже зовсім по-іншому якось виглядає. Тобто 25 грамів можна використати 2, 2,5 або навіть 3 рази. Причому, що у нас сесія покуру залишиться такою самою. 45-50 хвилин. Можливо, можна навіть годину витягнути, що, в принципі, нормально. Другий кейс, який я радив би розглянути, це розширення ніші без нікотинових сумішей. Це можуть бути чайні суміші типу Space Tea, це можуть бути суміші на основі клітковини типу Swipe і використання разом з ними бустерів. Тобто ми беремо тільки бустер, який підпадає під акцизне нарахування, а суміші, які не містять ні тютюну, ні нікотину, під акцизну ставку підлягати не мають. Звісно ж, якийсь податок на них має нараховуватись, але він буде значно нижчий, ніж та сама тютюнова суміш. І, як на мене, це один з альтернативних варіантів, як можна також допомогти ринку розвиватися в легальному полі. Ці два кейси мають досить високий шанс на існування, причому що перший довів свою ефективність на такому складному консервативному ринку, як ФРГ. Тому все, що нам потрібно робити, це діяти. Звучить просто, але на ділі набагато складніше, як завжди. Ось ми, в принципі, підійшли до завершення цього відео. Я дуже сподіваюся, що мені вдалося розкрити цю тему і донести вам свій посил. Також я буду дуже вдячний, якщо у вас залишилися питання або ви в чомусь не згодні, написати мені в коментарях, я з радістю з вами подискутую або просто спробую роз'яснити якісь незрозумілі моменти. І також для вас, друзі, я підготував невеличкий розіграш. У мене в руках знаходиться чашечка від нашого бренду Sweet Balls. Я хотів би подарувати невеличкий пак з трьох чаш комусь із вас. Все, що для цього необхідно, це залишити комент під цим відео, поставити лайк, а також підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. І вже в наступних випусках я рандомно виберу один з коментарів і подарую набір наших чашечок Sweet Balls. Дуже сподіваюся, що цей матеріал був для вас корисним і допоміг відповісти на деякі запитання стосовно нашої кальянної індустрії. Ну а для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент, не забудь підписатися на цей канал і також можеш поділитися ним з другом, тому що я намагаюся регулярно випускати відео на цьому каналі. І також підпишись на мій інстаграм, тому що я постійно публікую там якісь новини. Ну а на цьому, в принципі, все. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.